Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Шахтар взимку підпише футболіста збірної України. Повернення Динамо в Лігу Європи. Яка ймовірність? Відомо, хто тренуватиме збірну України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, як ви чуєте по голосу, я відео роблю пізно, тому хочу вас ще раз попросити підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Ілля Забарний про поразку від Марселя. Це була досить складна гра, і тут важко було грати, але ми просто не реалізували свої моменти. Таке іноді трапляється у футболі. Ми залишимось сильними та продовжимо рухатися далі. Нам просто забракло гола. Якби ми забили, це б все змінило, але така вже гра, сказав Ілля Забарний. Донецький Шахтар планує посилити склад футболістом збірної України. Клуб продовжує пошуки варіантів для зміцнення лінії півзахисту та розглядає трансфер одного з лідерів У П Л. В останні дні літнього трансферного вікна гірники робили спробу придбати хавбека Полісся Олександра Назаренка, повідомляє телеграм-канал Інсайт У П Л. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року угода зірвалася, оскільки президент житомирського клубу Геннадій Буткевич виступив проти переходу гравця. Попри це, футболіст залишається в списку пріоритетних цілей Шахтаря. У клубі зазначають, що український півзахисник може закрити проблему ліміту на легіонерів та підвищити конкуренцію в стартовому складі. Півзахисник Полісся в поточному сезоні провів двадцять матчів у всіх турнірах. На його рахунку два забиті м'ячі та три результативні передачі, що зробило його ключовою фігурою команди. У донецькому клубі розраховують, що підписання Назаренка додасть глибини до складу та стане важливим кроком у зміцненні українського ядра команди. Питання трансферу може знову активізуватися найближчими місяцями. Несподівано, як повідомляє журналіст Віктор Вацко в ефірі програми «Вацко Лайв», наставник збірної України Сергій Ребров залишається у національній команді, попри інтерес з боку Панатінаїкоса. Фахівець мріє вивести синьо-жовтих на чемпіонат світу та сконцентрований лише на цьому завданні. Панатінаїкосу дали зрозуміти, що Ребров на цей момент нікуди не йде. Нагадаю, збірна України невдало стартувала у відборі до чемпіонату світу. Наступні матчі команда проведе десятого та тринадцятого жовтня проти Ісландії та Азербайджану відповідно. Мбаппе прокоментував перемогу Дембеле у номінації «Золотий м'яч». Усман Дембеле – це неймовірні емоції, брате. Ти заслуговуєш ікс тисячу, написав Мбаппе. Кіліан та Усман разом провели один сезон в П С Ж, а також виступають пліч-опліч у збірній Франції.
Турецькі клуби продовжують активно працювати на українському ринку футболістів. Наприкінці сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість ветеран київського «Динамо» може переїхати до місцевої суперліги. Білосині не отримають компенсації за гравця, повідомляє «Фанатік». Захисник збірної України Олександр Караваєв може продовжити кар'єру за кордоном. Наприкінці нинішнього сезону у нього закінчиться термін дії контракту з «Динамо». Не виключено, що український клуб не буде продовжувати угоду з тридцятитрьохрічним футболістом, але в нього є варіанти з клубом із чемпіонату Туреччини. Караваєв може стати черговим українським футболістом, який підпише контракт із командою з турецької суперліги. До досвідченого захисника придивляється місцевий Аланьяспор, який мріє про вихід у Єврокубки. Під час двох найближчих трансферних вікон клуб працюватиме над зміцненням складу. Акцент зроблять на гравців, які вже виступали в Лізі чемпіонів і Лізі Європи. Аланьяспор не готовий витрачати великі гроші на посилення складу. І варіант із трансфером Караваєва здається клубу цілком робочим. Туркам не доведеться платити за Олександра, однак до потенційних переговорів з українцем ще далеко. У нинішньому сезоні після шести турів Аланьяспор йде на шостому місці в турнірній таблиці чемпіонату Туреччини. Екс-нападник київського «Динамо» Олег Саленко поділився враженнями від матчів шостого туру української прем'єр-ліги. На його думку, столичний клуб залишається нестабільним, попри результативні матчі в атаці. Колишній форвард зазначив, що у киян зберігаються серйозні проблеми в обороні, повідомляє Спорт точка ю а. Олег Саленко вважає, що команда Олександра Шовковського поки не демонструє прогресу і викликає сумніви в майбутньому виступі в Лізі конференцій. Саленко також зупинився на грі Шахтаря проти Зорі. Він звернув увагу на те, що донецька команда мала ігрову перевагу, але перемогу змогла вирвати тільки в кінцівці. А луганчани зуміли нав'язати серйозну боротьбу. За словами колишнього нападника, до головних розчарувань старту сезону він відносить «Динамо». Він вважає, що обидва українські гранди виступають непереконливо і не демонструють рівень, гідний міжнародної арени. Сьогоднішнє «Динамо» виглядає зовсім не так, як за часів моєї кар'єри. У чемпіонаті команда виходить на поле не в ролі фаворита, а лише одного із суперників. Шахтар теж не показує стабільності, а загальний рівень У П Л залишає питання. Мені шкода, що болівальники отримують такий футбол, адже український чемпіонат має бути сильнішим, сказав Саленко. Доленосний поворот. Реал представив фінальний варіант нової угоди вінгеру Вінісіусу Жуніору. Якщо зірковий бразилець прийме цю пропозицію, він залишиться у клубі. Якщо Вінісіуса вона не влаштує, футболіст покине вершкових. Нагадаю, останнім часом ЗМІ пишуть про серйозний інтерес до бразильця з боку клубів Саудівської Аравії. У поточному сезоні Вінісіус провів дванадцять матчів за Реал, забивши три м'ячі та віддавши три гольові передачі.
Після поразки в плей-офф Ліги Європи київське «Динамо» продовжує сезон у Лізі конференцій. Але ситуація навколо Макабі з Тель-Авіва залишає невеликий шанс на повернення до престижного турніру. Обговорення в медіапросторі тривають уже кілька днів. У разі формальної дискваліфікації ізраїльського клубу в УЄФА є варіанти перерозподілу слотів, повідомляє портал Новини Лайв. У правових колах згадують старі прецеденти, де після виключення одного клубу його місце займав суперник, який вибув раніше. Такий шлях відновлення в турнірі не є автоматикою, але довів своє практичне застосування в європейському футбольному адмініструванні. Головною передумовою виступає офіційне рішення дисциплінарних органів і конкретне формулювання санкцій. Експерти підкреслюють важливість відмінності між ситуаціями до старту турніру і після його початку. Якщо клуб виключають заздалегідь, зазвичай задіюють таблиці асоціацій та пропонують місце іншій команді тієї ж країни. Коли ж клуб усувають після проходження раунду, УЄФА інколи повертав у турнір безпосередньо вибитого суперника. Це і слугує головним аргументом для киян. У короткій перспективі «Динамо» має залишатися готовим до будь-якого розвитку подій. Юридична команда клубу і спортивне керівництво уважно відстежують ситуацію. Фінальне рішення у руках дисциплінарних органів УЄФА, і кроки, які будуть зроблені, залежать від змісту конкретного вердикту та термінів його оголошення. Якщо Макабі справді знімуть із турніру, і УЄФА вирішить відновити в ньому його суперника за раундом плей-офф, «Динамо» формально отримає шанс повернутися в Лігу Європи. Поки ж це залишається теоретичною можливістю, що залежить від перебігу розглядів і прецедентних практик європейської футбольної влади. Журналіст і коментатор Віктор Вацко прокоментував гру центрального захисника київського «Динамо» Тараса Михавка. Я завжди говорив і буду говорити. Величезним мистецтвом у футбольному бізнесі є мистецтво вчасно продати гравця. Михавко відіграв чемпіонський сезон. «Динамо» найменше в чемпіонаті пропустило. Михавко далі сильно відіграв на молодіжному євро за молодіжну збірну України. Це і породило інтерес Марселя. Не продали. Могли продати і заробити. Могли. Пропозиція була. Не продали, не заробили. Ну на здоров'я. Це ж питання тільки до «Динамо». Точно так само і з Бражком було. Ви думаєте, от по тій грі, яку зараз демонструє Бражко, за нього хтось дасть зараз двадцять мільйонів євро? Те, що зараз у двох матчах в чемпіонаті грають Михавко і Біловар, це дійсно нікуди не налазить. Який Марсель? Якщо ця тенденція збережеться і з Михавком також, то в «Динамо» будуть кусати лікті, що не продали його влітку Марсель. От над цим у «Динамо» треба серйозно задуматись, сказав Вацко. Друзі, а що з приводу цієї ситуації думаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Я думаю, що Михавка та Бражка продадуть, але вже по набагато меншій ціні. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!